Торгівля дешевими товарами на маркетплейсі Розетка. Е, наскільки це вигідно? Я зробив розрахунки, записав їх. Я буду приводити лише кінцеві цифри, бо відео буде дуже нудним. Давайте почнемо. Дешевий товар може бути прибутковим лише за високої маржі. Це від трьохсот відсотків і вище. Візьмемо простий приклад. Собівартість п'ятдесят гривень, роздрібна ціна двісті п'ятдесят гривень. Це означає націнку чотириста відсотків та маржу вісімдесят відсотків. І розглянемо різні моделі продажів. Варіант один, найпростіший. Це самостійна відправка товару за рахунок покупця. Зразу приймемо, що мінімальні відмови або використовується передплата за товар. Комісія маркетплейсу двадцять п'ять відсотків. Це комісія, П Д В, еквайринг, зняття готівки, все включено. Ціль тисяча доларів США за місяць чистого прибутку. А тепер розрахунки. Результати показали, що потрібно двісті дев'яносто два продажі. Чиста маржа близько п'ятдесят п'ять відсотків. З урахуванням браку, якихось мінімальних відмов, чогось непередбачуваного, можна орієнтуватися на п'ятдесят відсотків. Варіант два. Це накладений платіж. Той самий товар, та сама ціль тисяча доларів, але рівень відмов на дешевий товар дуже високий. Беремо двадцять відсотків. Комісію Розетка повертає, але доставку нова пошта забере. Доставка коштує кінець двадцять п'ятого року вісімдесят-сто гривень. Товар недорогий, думаю, якщо середньо брати вісімдесят п'ять гривень, буде нормально. І розрахунки. Розрахунки показали, що потрібно близько трьохсот п'ятдесяти відправок на місяць. У підсумку чиста маржа складає до сорока п'яти відсотків. Це досить непогано. Варіант три, він дещо цікавіший. Покупці люблять безкоштовне, без цього немає великих обсягів. І приймемо дуже спрощено, доставка сорок гривень, відмови двадцять відсотків. І результати розрахунків показали, що чиста маржа тут падає до тридцяти п'яти відсотків від виручки.
І наступний варіант, який використовуємо ми, усе те саме, але додаємо ще обробку замовлення. Це зарплати, оренда, податки, сервіси. Зараз це сімдесят п'ять гривень з одного замовлення. Нижче п'ятдесяти гривень навряд чи можливо опуститися, більше ста гривень, ну, це явно перебор. Тобто ми відокремлюємо вартість своєї праці від товару і отримуємо більш об'єктивну картину. Підсумок розрахунків. Ви здивуєтесь, але кожна відправка в середньому дає п'ять гривень збитку. Що ми робимо, щоб вийти в плюс? Акції. Акції нової пошти, акції Розетка Delivery. Це може призвести до зниження доставки до тридцяти гривень, інколи нижче. Потім потрібно відмовитися від тих товарів, що повертаються. Це можна оцінити, ну, взагалі рівень відмов до десяти відсотків. Якщо він більший, цей товар, ну, не варто розглядати. І найголовніше – робота над вартістю обробки замовлення. Чим більше продажів, тим більше людей працює, тим вони оптимальніше завантажені. Цю цифру можна знизити, ну, до шістдесяти гривень, я думаю, можна. Якщо прям дуже великі об'єми, да, звісно, можна намагатися знизити до п'ятдесяти гривень за замовлення. Розетка взагалі намагається не обробляти замовлення, і основна робота відбувається автоматично. В результаті, провевши розрахунки, виходимо на чисту маржу близько десяти відсотків. І це при двох тисячах продажів. Тепер, до чого це призводить? Перше, такі обсяги – це вже серйозний виклик. Це не ті цифри, що в перших варіантах. Друге, у дешевих товарах величезна конкуренція. Через легкий вхід націнка падає до ста відсотків з часом. Третє. Неліквід взагалі не врахований. Спочатку ти продаєш, через півроку інші зливають цей самий товар у мінус. Хто це рахує? Четверте. Оборот ФОП. Візьмемо десять відсотків з п'яти мільйонів. Це тисячу доларів на місяць. Щоб заробляти хоча б п'ять тисяч доларів, потрібно п'ять ФОПів. А це вже питання, наскільки це законно і чи варто ризиків.